Вітаю вас! Сьогодні ми разом звертаємося до Святого Духа з проханням про покровительство, захист і натхнення. Ця молитва допоможе вам відчути Божу присутність у щоденних справах, прийняти важливі рішення з вірою та знайти внутрішній мир. Хто з нами сьогодні молиться, ставте уподобайку і підписуйтесь. Нехай Господь благословить вас за вашу доброту. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Святий Душе, просвітителю сердець, освіти мої думки Твоїм світлом, допоможи розрізняти правду від брехні, мудрість від марнославства. Наповни мене знанням, що веде до Бога, не дай заблукати на шляхах життя. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.